Продається Volvo V50 в чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Так, 10 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 7300. Кого зацікавив цей автомобіль, дзвоніть до продавця. Телефончик є в оголошенні. Так, продається біла Volvo. Volvo S60. 13 рік, дизель 1,6, пробіг 231, 11600, є зверху телефон продавця. Салон Volvo виглядає таким чином. Трошки потерта ручка перемикання передач. Продається чорний Volvo V50 2008, 1,6 дизель, 206 пробігу, 6750. Так, телефончик зазначено, кого зацікавив оцей V50. Звертайтесь по телефону до продавця. Кажіть, бачили на каналі все потрошки, машинка продається, хочемо її оглянути. Продається Volvo. Модель якась V, зараз глянемо. Це у нас Volvo V50, 7999, 11 рік, пробіг 200 тисяч. Volvo V50.